Значить, на адресу Головного управління Національної поліції Чернівецької області почали надходити вчора і сьогодні інформаційні запити з приводу розшуку Ростислава Білика і чи він перебуває в розшуці, і яка далі ситуація. Значить, я вам довожу до вашого відома, щоб ви знали і володіли інформацією. На сьогоднішній день кримінальне провадження, яке було впроваджені в слідчому управлінні Чернівецької області, забрано, передано підслідність за головним управлінням Національної поліції в місті Києві. Це відбулося 27 травня 2016 року. В подальшому кримінальне провадження, всі речові докази були передані туди. Будь-яка інформація, яка вас зараз на сьогоднішній день цікавить і що ви би хотіли почути, вам необхідно звертатися до Головного управління Національної поліції в місті Києві, так як або до прокуратури міста Києва, так як вони зараз є розпорядником даної інформації і досудове розслідування проводиться там. В принципі, все, що я хотів вам повідомити, тому що всі...
Олександр Дмитрович, ну в такому разі, ось беручи до уваги вчорашні ці світлини, що з'явилися, в яких нібито зображений Білик зі своїм однопартійцем. Ну, тобто, я так розумію, що слідчі головного слідчого управління з Києва мають зараз досліджувати факт достовірності цих світлин, чи є він у місті, чи немає у місті цього Ростислава.
Ви вірно говорите, дійсно так. Ситуація для того, щоб нам прийняти будь-яке рішення, до нас повинно бути надано доручення про виконання певних дій на іншій території. Так як досудове розслідування зараз здійснюється іншим органом досудового розслідування, то для того, щоб зробити слідчі дії на іншій території, повинно доручення. До нас доручення на сьогоднішній день про виконання слідчих дій на іншій території, тобто на території Чернівецької області, не надходило на даний час.
А київські слідчі знають про те, що Ростислав Білик в Чернівцях?
Ну, це питання до них, я не можу.
А ви не повідомляли їх? Чи вас це не цікавить вже зовсім?
Нас не то, що не цікавить, нас все цікавить. І я думаю, що вони повинні були і не повинні були, вони вже, напевно, і знають, за виключенням того, що до нас не надходило поки від них офіційного доручення про проведення слідчих дій.
Питання: Ростислав Білик перебуває в розшуку?
Так точно.
Він перебуває в розшуку?
Да.
Всеукраїнському, міжнародному?
Ну, так, у нас будь-якої інформації про те, що він, скажімо, Інформації про те, що він не в розшуці, немає. Він є?
Тобто у вас є інформація, що він в розшуці, і ви бачите, що він в Чернівцях, і ви його не затримуєте.
Так. У нас немає доручення на виконання слідчих дій на нашій території, ну, на іншій території, в зв'язку з...
А скажіть, будь ласка, а підстава, де от звертаються громадяни до вас із тим, що є така от, бачили фотографії, бачили людину, чи це не є підставою для того, щоб звернутися в Київське відділення поліції з запитом про те, що існує, ну, от, людина, яка приїхала?
Ну то як...
Ми маємо звертатися, чи не зрозуміло?
Ну, до вас надійшов інформаційний запит про те, що люди звертаються.
Я ваше питання.
Ви сказали, сьогодні, вчора зверталися з інформаційним запитом.
Вчора ввечері да, інформаційний запит, сьогодні почали нові приходити, так.
То чи не є це підставою звернутися до Києва?
Ми звертаємося до Києва, ми офіційно звернемося до Києва і повідомимо. Да. Тобто нема питань, ми не кажемо, що ми цього не будемо робити.
Скажіть, будь ласка, ви знаєте, де зараз знаходиться Ростислав Білик? Саме, ну,
Ну, у мене немає таких повноважень зараз за ним дивитися або здійснювати переслідування, тому що кримінальне провадження, ще раз повторюся, я, можливо, повторяюся, але...
і ви не знаєте, де він знаходиться?
Ні.
Ростислав Білик в Україні, я перепрошую, ви в залі, чи відомо вам, чи він перебуває зараз в Україні?
Ну, у мене в органи досудового розслідування, які є на території, чи не діє на території області, підстав питати, де яка людина знаходиться, немає підстав.
Тобто у вас немає інформації, чи є він в Україні, чи немає?
У мене немає офіційного доручення про здійснення будь-яких слідчих дій по відношенню до нього.
А те, що людина знаходиться в базі осіб, які переховуються від органів влади, це недостатньо, якби, ну, тобто то, що він розшук, це недостатньо.
Я очікував цього питання, ви повинні зрозуміти, що перебування в базі розшук це є офіційна статистичні дані, що людина дійсно перебуває в розшуку для того, для затримання особи при перетині кордону, при ну, інших, для того, щоб поступило повідомлення в органи досудового розслідування, які здійснюють досудове розслідування, для того, що є така особа. І далі поступає доручення від слідчого або від того органу про подальші дії. На сьогоднішній день, в зв'язку з тим, що кримінальне провадження знаходиться в Києві, нам не поступило від керівництва головного слідчого управління в місті Києва там, чи від прокуратури Київської міста Києва, не поступило повідомлення про подальші дії. Тобто ми чекаємо подальших доручень про подальші наші дії.
А скажіть, будь ласка, ви як професіонал, як ви бачите розвиток цих подій далі? Ви як професіонал можете передбачити, що має бути з цієї ситуації?
Ну, передбачати це я ж не бабка, не ворожка.
Ні, я звернувся до вас як до професіонала. В таких умовах що може відбутися?
Нічого не може бути. Значить, буде прийнято рішення, слідчим, буде
Яке? У таких умовах приймається рішення? Закриття кримінальної справи, зняття з розшуку.
про доставку, по-любому про доставку його до слідчого або про вручення повістки про прибуття його, наприклад, до слідчого. Тобто, по-любому має він бути в слідчого.
Дякую.
Я перепрошую, він був у розшуку, наскільки, ну, ви говорите, що його не знімали з розшуку. І зараз є інформація, що він в Україні. Якщо він в розшуку, він не міг перетнути кордон. Я правильно розумію. Тобто,
Значить, є різні види розшуку.
а це був який?
Який це тоді вид розшуку?
Є державний, міждержавний, міжнародний розшук. Значить, є певні категорії цього розшуку. З приводу які категорії, це на сьогоднішній день не потрібно, я не можу коментувати вам, в якому саме був він розшуку. А з приводу того, що де він там був і чи дійсно він був десь, і як він перетинав чи не перетинав, мені цього не відомо.
Тобто на сьогодні, я вибачаюсь, на сьогодні є інформація, у вас немає інформації, що він не перебуває в розшуку. Тобто він перебуває у розшуку.
Да, у нас є повністю інформація.
У вас є інформація, що він перебуває, ну, в Чернівцях є світлини, і чернівецька поліція ніяк не реагує на це і, відповідно, не затримує його, якщо є інформація, що він в розшуку.
Ну, от ви повинні зрозуміти, затримати людину, так, повинні відповідно прийняти процесуальні рішення. Це в першу чергу, якщо навіть зараз любого громадянина ми беремо і затримуємо, відповідно потрібно що? Виписати протоколи, потрібно звернутися, йти, привести до судді. До якого судді? У нас немає, ми не знаємо, до якого судді треба вести. У нас немає доручення. Ми це виконаємо після того, якщо нам надійде будь-яка інформація. А інформація надходить, я вам скажу, це не йде почтою, це не йде там, я вам, як вам пояснити, що ми будемо заказними листами. Вона прийде по нашій спецпошті.
Є база розшукуваних осіб, і поліція має ж затримувати тих, хто в цій базі.
База розшукуваних осіб, я вам сказав, це статистична база, яка передбачена для того, щоб ми розуміли, хто є, де є. А
Тобто його не шукають.
чому не шукають? Я вам пояснюю, шукає, ну доручення виписано, якщо й виписано, то доручення виписано конкретному підрозділу для розшуку.
Ну, я
До нас не надходило.
А на що його шукати, коли він у Чернівцях?
сам прийде.
Петро Дмитрович, ви задаєте такі питання, знаєте, не шукати, не шукати.
Скажіть,
Ну, а що?
Ростислав Білик давав покази правоохоронним органам?
Ні, не давав.
Ну, щось не таке.
Не.
Дякую вам.
Скажіть, будь ласка, якщо вірити ЗМІ, то представник опори озвучила, що у Білика досить впливові покровителі, що це ганебна ситуація, що в нас уже не міліція, а поліція, на яку покладають великі надії, але ну, тобто це ігнорує. Чи дійсно це може бути справа в тому, що хтось якби кришує його, так?
Що за сума?
Це перше питання.
Якщо
А по-друге, ви не можете говорити про розшук, але нагадайте, в чому звинувачують цю людину. Будь ласка, нагадайте нам про це.
Підкупи виборців. Стаття, якщо ви ж пам'ятаєте, 160 частина 4, за його і по даній статті йому висунуто було підозру, яка була вручена його дружині, так як він тоді не з'являвся до нас. Було йому тоді, відповідно, всі було обрано і всі міри запобіжного заходу, в тому числі доставку в суд під варту на той період часу, який на той період часу санкція згідно КПК, якого, верніше не санкція, а термін дії, якого на той період часу діяв. В зв'язку з тим, що і в зв'язку з цим його було оголошено в розшук. Далі, в принципі, як ви бачите, то я вам ще раз хочу пояснити, що кримінальне провадження, ну, не то, що Чернівецька поліція не діє.
Це ми чули. Вибачте, а скажіть, будь ласка, я вас переб'ю, перепрошую, а скажіть, будь ласка, якщо я не помиляюся, його звинувачили не просто в підкупі виборців, а в тому, що він створив так звану справжню піраміду і агітував студентів, штовхав їх на такий крок, і тоді троє студентів вже отримали покарання, тобто ув'язнення на 3 роки умовне. Чи дійсно він був залучений саме до агітації і до того, щоб така піраміда підкупу існувала?
Ну, не піраміда підкупу.
Ну, я не фахівець в цих справах, я можу неправильно назвати.
Ну, я вам пояснив і ще раз скажу, да, він дійсно згідно Кримінального кодексу, значить, він підозрюється у вчиненні злочину, передбачено частиною 4 статті 160 у підкупі виборців за групою осіб.
А щодо того, що його хтось кришує? А щодо того, що його хтось кришує, тому на це закривали очі?
Ну, я не знаю, хто може кришувати, і скажіть, будь ласка, у кого яка є інформація, хто кришує. Як можна кришувати того, чого немає? Якщо немає у поліції на сьогоднішній день кримінального провадження, що можна кришувати?
Я так розумію, ви зараз обмежені в своїх повноваженнях щодо дій будь-яких стосовно Ростислава Білика.
Ми не то, що обмежені, у нас взагалі по відношенню нас немає зараз повноважень.
А що стало підставою для переводу справи в Київ?
Кримінальне провадження витребувано було місцевою прокуратурою, в подальшому <clears throat> за постановою Генеральної прокуратури було змінено внесення відомості в ЄРДР про зміну підслідності і визначена підслідність за головним управлінням Національної поліції в місті Києва.
Це ще того року.
Тобто це зроблено без участі.
Ще того року.
Ні, це було зроблено в травні цього року.
А Луценко вже став генеральним прокурором тоді?
Ой, я не пам'ятаю.
Скажіть, будь ласка, там в базі осіб, які розшукуються МВС, є, власне, прізвище Ростислава Білика, і внизу є інформація, якщо в випадку ви бачили цю особу або знаєте її місце знаходження, зателефонуйте за таким-то номером телефону.
Чи ні?
Вказаний номер там, очевидно, нашого управління Національної поліції в Чернівецькій області. Чи означає те, що ви зараз раніше сказали, що чернівчанин, який побачив, скажімо, Ростислава Білика, не може вже телефонувати? Вірніше, буде телефонувати, але йому відмовлять.
Чому не можна? Можна телефонувати? Звісно. Чому відмовлять? Ніхто не відмовить. Повідомлення, я вам пояснюю.
А хтось зателефонував вже?
Не, такої інформації не було. От я кажу, я даю вам, чому брифінг ми даємо брифінг?
Ніхто не
В зв'язку з тим, що вчора після обіду, там ввечері почали надходити інформаційні запити. І сьогодні, в зв'язку з тим, щоб не тримати вас 5 днів інформаційний, щоб потім знову не було інформаційного вакууму, зразу вам прийшов і розказав всю інформацію, яку ми можемо вам надати, яку ми не можемо вам надати.
Пане полковнику, газета «Час» вже місяць пише.